А Петро та Іван на дев'яту годину молитви йшли разом у храм. Третій розділ Дії святих апостолів, перший вірш. Що роблять святі апостоли Петро та Іван, коли є богослужіння у храмі? Вони йдуть туди на молитву. От так же само кожний християнин, якщо ми дійсно сповідуємо віру в Господа Ісуса Христа, якщо ми віруємо, що Ісус Христос є наш Господь і Спаситель, коли відбувається богослужіння у храмі, ми повинні бути там на молитві. І тоді ми єднаємося в цій молитві разом з святими апостолами, бо як за земного життя вони перебували в храмі Божому, так і в тому храмі небесному вони моляться за нас. І тут ми бачимо, що відбувається чудо, бо є тут чоловік, який кривий був від утроби своєї матері, і його приносили туди просити милостиню, і він також надіється від Петра і Івана отримати ту милостиню. Але Петро каже йому: срібла і золота в мене нема, але що я маю, даю тобі. Я можу тобі щось більше дати, тому що золото і срібло – добрі речі, але для кривої людини, яка не може ходити, є набагато більший дар. І він каже: в ім'я Ісуса Христа Назарянина устань та й ходи. І, взявши його за правицю, він підвів його, і хвилі тієї зміцнилися ноги й суглобці його. Бачимо, знову ж, Петро і, Пав... і Іван ідуть до храму на молитву. Цей чоловік є при храмі, він тут отримує то благословіння. І для апостолів велика радість, бо тому що вони в єдності з Ісусом Христом вимолили цьому чоловікові зцілення, бо він, зірвавшись, устав та й ходив, і з ними у храм увійшов, ходячи і підскакуючи, і хвалячи Бога. От сталося чудо. Так само ми маємо то духовне нагадування, що перебування в храмі на спільній молитві дає нам велике благословіння, бо ми можемо вимолити в ім'я Ісуса Христа зцілення для інших людей, собі отримати ту духовну радість перебування в Господі. А цей кривий чоловік отримує велику радість зцілення від Господа по молитві святих апостолів.